Вітання на каналі evomoto. Сьогодні у нас на огляді електроскутер трьохколісний Elwinn Brosteel. Даний трицикл комплектується двигуном потужністю тисяча двісті ват, напруга шістдесят вольт. Максимальну швидкість розвиває тридцять кілометрів за годину. Двигун є редукторним, задній міст з диференціалом. Монтується акумулятором або гелевим двадцять тридцять два ампера, або літієвим двадцять, тридцять, сорок або шістдесят ампер. Колеса десять дюймів, шини без камерки, розмір шини три на десять. Тормоза йдуть барабанні, передні, задні, ручні і ножні. Акумулятор вмонтований в бокс під водійським сидінням, тобто місце дозволяє поставити на більшу дальність пробігу. Біля акумулятора розміщений контролер та вся його проводка. Під пасажирським сидінням ми маємо досить місткий великий багажник. То місця вистачає. Навіть от тестували, пробували, ставили три бутлі з водою. Тобто, якщо з ціллю для кур'єрів, то його можна абсолютно спокійно використовувати для цих цілей. На задньому сидінні можна розмістити двох пасажирів. Грузопідйомність скутера йде двісті п'ятдесят кілограм. Це так рекламує завод. Ну, ми рекомендуємо не більше двохсот двадцяти. Також ще зручна є додаткова корзинка спереду, що можна кинути якісь мілкі речі, продукти, тому подібне. В комплекті йде два ключа, два брілка, три режими швидкості, задній хід, поворотні сигнали, сигнал, світло, лед дисплей. На кожній ручці ми маємо стояночний тормоз справа та зліва.
Щодо кольорів, цей колір виконано в світло-сірому кольорі, навіть з таким голубим, можливо, відтінком. І було замовлення з логотипом ведмедика чи панди. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.